Як це пережити? Коротко і ясно про емоції та стани, які притаманні нам, живим людям. Ой, ну як же я відмовлю? Ну він же так образиться.
Ну, так, я не можу погодитись на цю пропозицію, тому просто не буду відповідати на повідомлення людини.
Це розіб'є мамі серце. Я не можу сказати ні. Як, ну, як я не буду їсти? Як я не прийду? Якщо вам знайомі ці відчуття, думки, то я думаю, що ми проведемо цікаві півгодини, говорячи про відмову. Привіт! Ви слухаєте «Як це пережити?». З вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка і лекторка. І в гостях в мене сьогодні знов Настя Бабічєва, консультантка з комунікації, спеціалістка з комунікації, лекторка і менторка. Настя, привіт!
Привіт! Я так рада, що, що я не відмовилася, я тут.
Я теж дуже рада, що ти тут.
<laughs>
І давай поговоримо про культуру відмови, взагалі про сприйняття відмови, про переконання, що відмова – це погано, це те, що вбиває, це те, що розвалює стосунки. Що ти можеш сказати на це?
Я обожнюю відмову. Ну, типу, я людина, яка пропрацювала в комунікації в піарі багато років, ну, десь років п'ятнадцять вже. Ну, от, і я можу сказати, що я писала величезну кількість пропозицій, якихось там прес-релізів, піарники зрозуміють. І коли мені журналісти писали просто «ні, дякую, нам не цікаво, тому що там тому», я, ну, чесно, я обожнювала цих людей, тому що, по-перше, це результат. Відмова – це результат. Але а, мені дуже багато хто з колег зараз, молодих, починаючих спеціалістів пишуть, ну, ми пишемо журналістам, ми там пишемо, а нам нічого не пишуть, нас ігнорують. І я задумалася, навіть проводила в себе в телеграм-каналі «Культура комунікації» опитування, чому взагалі, типу, люди, ну, очевидно, що вони, це відсутність відповіді означає відмову. Я думаю, а чому вони не пишуть? Ну, там може бути мільйон варіантів, але я знайшла культурологічне пояснення цьому.
У, яке ж воно?
А, як виявилось, за якимись там дослідженнями, боже, слухачі, вибачте, людину з поганою пам'яттю, іронія в тому, що для українців, для нашого менталітету супер важливо підтримувати стосунки один з одним.
Угу.
Нам дуже важливо, звідти, власне, таке прекрасне поняття, як кумівство, нам дуже важливо бути хорошими в спільнодії один з одним. І Виходячи з цього, відмова, вона може в думках якихось людей, вона може якось погіршити стосунки один з одним. Що начебто, якщо я скажу ні, то мої стосунки там, з партнером, з кимось ще, вони стануть гіршими.
Ого, тобто е, прям фантастика, бо буквально вчора була в мене консультація на тему, значить, хорошої дівчинки, як важливо бути хорошою, ото, значить, і ми, ну, розмірковували з клієнткою, а що для неї означає бути хорошою. І з'ясували, що синонімом хорошості в її конкретному випадку є зручність. Тобто я маю бути зручною. Якщо я відмовлю, я не буду зручною, значить не буду хорошою. Якщо я відмовлю, то від мене відвернуться. Якщо я відмовлю, то я залишусь сама. Да? І ми тут маємо, ну, певний досвід, досвід травмуючий, досвід відторгнення, досвід того, що коли нам відмовляють, то ми почуваємось покинутими. Хоча, знов-таки, я тут запропоную застосувати ще раз той принцип дзеркала, інструмент дзеркала, і запрошую вас, любі наші слухачі, згадати, як ви почуваєтесь, коли відмовляють вам. Настя, як ти почуваєшся, коли відмовляють тобі? Окрім того, що ти сказала, що ти обожнюєш, да? От як тобі? Можна задати таке інтимне запитання?
Я, я з радістю відповім. У мене насправді, по-перше, імунітет, тому що відмов в моєму житті професійному було дуже багато через е, специфіку моєї діяльності. Я дуже люблю відмови не через те, що я люблю, щоб мені казали ні, а через конкретику, що мені стає ясно, що цю комунікацію ми провели і в неї є результат.
Угу.
І я з цим результатом вже щось можу робити. Чому відмова, як на мене, набагато продуктивніша і ефективніша для всіх сторін? Тому що ти розумієш, ага, з цими людьми оце і це, і це ми не робимо,
Ефективніше, ніж що?
ніж ігнор, наприклад.
Ага, а якщо ми порівняємо відмову зі згодою?
От якщо, ну, воно, воно, воно однаково, як на мене, ефективніше, тому що воно...
Згода же теж ефективна. Угу. Тобто для тебе це не полярні штуки, це плюс-мінус рівнозначні.
Mm.
Просто я знаю, що для багатьох людей відмова, ну, от, наприклад, в співбесіді, да, або відмова в проєкті, або відмова в співпраці, або відмова, ну, просто відмова, вона означає або не означає, відчувається, як мене не хочуть.
Угу.
Не те, що я пропоную, не хочуть, не мій досвід не підходить, ну, нерелевантний, можливо, або його забагато, або його замало, а не хочуть саме мене. І тут я думаю, що я запишу епізод з кимось з моїх колег-психологів щодо травм відторгнення, покинутості, тому що це ногами йде звідси, але згадайте, будь ласка, знов-таки, повертаючись до мого питання, коли відмовляють вам, ви почуваєтесь дуже по-різному, в залежності від того, наскільки вам важливо отримати цю згоду. Чи дійсно це про якісь фундаментальні цінності вашого життя? Інколи ми з полегшенням видихаємо, коли нам відмовили, <laughs> буває і таке. Інколи ми засмучуємось, коли хтось погоджується. Да, таке теж, я думаю, бувало, ну, в людей, люд, в людей, яким більше шістнадцяти років, да? Хоч трошки. І отут, знаєте, от Настя декілька разів розділила, да, що в професійному житті відмова – це теж результат. От можеш пояснити, чому це теж результат?
А по-перше, це чудовий результат. А по-друге, я хотіла ще додати, як часто буває, що мене наздоганяють думки, коли ти говориш, я також спостерігала за колегами, які дуже гостро сприймають відмови. І, якщо чесно, для мене це виглядає недостатньо професійно. Це означає, що людина сприймає роботу, яку вона робить, супер емоційно і супер особистісно, що для мене, наприклад, зчитується як такий, цікаво подивитись, що, що...
Ну, незрілість, певна. Угу.
Так, певна незрілість. Тобто, дійсно, це питання емоційно-професійної зрілості, тому що зрозуміло, що коли тільки ти починаєш свій шлях комунікації з кимось, то там дуже багато...
Ототожнюєш себе зі своєю професійною роллю і дуже хочеться самоствердитись. І кожна відмова може дійсно виглядати просто як удар мечем в живіт і смертельна рана. Угу.
Так, і тут же питання дійсно, це умовно, що дозволено молодому спеціалісту, джуну, наприклад, і ти розумієш, що людина має пройти цей досвід, це досвід просто е, дорослішання професійного. А коли це людина, яка вже там десять плюс років в професії, в неї все одно агресивний натиск, так сказати, що вона просто пре, і якщо не погодились на її умови, то всі мудаки, то...
Угу.
то прям мені прям стрьомненько. І, до речі, я бачила таких людей, і вони потім дуже дійсно, ну, прям підтверджували свою репутацію, мої якісь здогадки з приводу того, з приводу їхньої незрілості людської і професійної.
Угу. Ну, це дуже часто відбувається саме не на професійному, а особистісному рівні, але при цьому на, тут ілюзія, що ми можемо прям чітко розділяти. Ні, ми не можемо чітко розділяти. Людина не конструктор з Лего, з якого ви можете один кубик прибрати і поставити туди колишатко. Людина все ж таки це складна така органічна субстанція, в якої на психічному рівні відбуваються дуже різні процеси. Але якщо ви, наприклад, відносити себе до людей, яким боляче реагувати на «ні», яким страшно отримати відмову, то я би тут, знаєте, закликала вас не тікати від цих почуттів, а подивитись на них, ну, от, навпаки, розвернутись в їхній бік. Тому що взагалі, от, якщо ви згадаєте, ну, там, свій досвід дорослішання, свій досвід професійний, особистісний, то ви згадаєте, що, по-перше, як я вже сказала, ви можете дуже по-різному реагувати на різні відмови. А по-друге, коли вам відмовляють, та, ви, ну, пережили в своєму житті вже величезну кількість «ні». Ви досі живі, багато з цих «ні» чомусь вас навчили. Багато з цих «ні» ви пам'ятаєте набагато краще, ніж так. І взагалі от в психології є вираз такий, що е, я, ну, ця самість починається там, де звучить «ні». Тому що, щоб відмовитись, потрібно, ну, почути себе, почути, зрозуміти свої кордони, свою зацікавленість, свої потреби. Бо от ви, напевне, помічали, що якщо серед вашого оточення є люди, які ну, поводяться більш зріло, то вони можуть відмовитись, вони можуть там піти з вечірки до її завершення, вони можуть сказати: ой, ти знаєш, мені це не цікаво, там, сюди я не піду, а давай, от якщо тобі цікаво, сходимо разом краще от сюди. Тобто, да, якась така історія, в якій там немає в мене улюбленого фільму, мені подобається під різний настрій щось різне. Да? Або, ти знаєш, я не поїду, бо, ну, там, мені хочеться відпочити. Да? Тобто, коли ми знаємо себе, коли ми себе відчуваємо, коли ми поважаємо свої бажання, небажання, сильності, слабкості, коли ми поважаємо свій досвід, то у нас ні перестає бути трагедією, ні перестає бути ударом долі, ні стає, ну, просто ні. Просто етапом, з яким, да, деякі ні дійсно, ну, коли ми говоримо про завершення стосунків, наприклад, або про якесь фіаско наших ідеалістичних очікувань. Це дійсно може бути боляче, але, слава Богу, це не смертельно. От мені дуже допомагає пам'ятати про це. Ну і в епізоді номер п'ятдесят один про звільнення, коли ми говорили з Юлією Кудіною, ми говорили в тому числі про співбесіди і про страх відмови. Я розказувала там історію про сто ні. Я не буду зараз її повторювати, прислухайте, будь ласка, той епізод. Там є вона в повному викладенні.
Кажи.
А, я, так, обов'язково послухайте цей епізод, тому що а, да, мені хочеться нормалізувати відмову.
Угу.
Навіть не те, що нормалізувати, а якось пропагувати.
Зняти демонізацію відмови.
Так, тому що насправді я стикалась з тим, що є страх реакції на відмову, і він дуже сильно блокує взагалі взаємодію, тому що ну, ми маємо, скажіть, скажіть, що ні, і все, і підемо нормально.
О, угу.
Тобто над цим треба працювати, і знову ж таки про те, що ми з тобою говорили в минулому епізоді, в позаминулому епізоді. Послухайте їх, будь ласка, поставте лайк, вподобайку, ну це все. А, Хочеться починати з себе. Ну, тобто, коли ти ведеш умовний щоденник комунікації, і ти такий, типу, ага, зрозуміло, так, тут я сьогодні відмовив. Що сталося? Нічого не сталося.
Угу.
Окей. А як людина відреагувала? Дійсно, є, дійсно бувають проблеми з тим, що коли ти відмовляєш людині, починається дуже велика кількість запитань, уточнюючих, а чому так? А в тебе нема на то ресурсу? Ну тут знову ж таки допомагає відвертість і чесність сказати, ну, я вам сказала все, що я могла сказати, так.
Не сьогодні, да. Угу. І знаєте, тут мені теж хочеться додати, що е, оцей страх реакції, він, знов-таки, ми часто, стикаючись з цим страхом реакції, зупиняємось. Все, я боюся, що мені відмовлять. Подивіться конкретніше, а що саме ви боїтесь? Що саме може статись? Е, яка вирогідність того, що це станеться саме так? Що людина саме так відреагує? Чи ви впевнені на сто відсотків, що це буде так? Тому що коли ми заглядаємо, знаєте, от є прекрасний мультик «Корпорація монстрів». От він про страхи, про те, як взагалі страхи працюють, для чого вони нам, як з ними боротись. От ті, хто люблять боротись, да, от «Корпорація монстрів» перша, це мультик про те, як боротись зі страхами. І там є такий образ класний, коли навчання монстрів відбувається, і монстру потрібно, значить, проникнути в кімнату, де спить малюк, зробити це так, щоб малюк прокинувся в правильний момент і закричав, тому що корпорація монстрів займається видобутком енергії для світу монстрів, а енергії з дитячих криків дуже багато. Ну, для тих, хто не дивився, щоб було зрозуміло контекст. І там, значить, монстр-початківець заходить в ту кімнату, чіпляє хвостом якийсь там предмет, коротше, він падає, дитина прокидається і не лякається, а дуже зацікавлено дивиться на цього монстра, і монстр, значить, втікає е- від жаху, тому що тест провалений. Так от, наш страх як той монстр. Якщо ви е- будете ховатися від нього, Якийсь звук у вашій кімнаті, ви злякались, залізли під ковдру, заплющили очі, затамували дихання, щоб вас не помітили. Ви, коротше, як хамелеон злилися з обстановкою у вашій кімнаті. То, ну, монстр вас знайде, страх нікуди не дінеться. А якщо ви включите світло, направите його в той куточок, звідки йде звук, ви можете побачити, що там щось прикольне. І от так само зі страхом відмови. Чим зумовлений ваш страх відмови? Чого саме ви боїтесь? Ви боїтесь не відмови. Ви боїтесь того, що за відмовою криється. Інколи це знецінення, інколи це, ну, закроється якась двері, якісь двері закриються. Інколи це ем, розчарування в собі. Ну, особливо, коли ми не розділяємо. Там от, ми зараз з Настею активно пропоз... пропонуємо нашу лекцію, наші практикуми з культури комунікації, взагалі, як це пережити. І чи не стикаємось ми з відмовою? Стикаємось не тому, що ми погані або продукт поганий, тому що комусь зараз не актуально, в когось інші цілі зараз стоять, хтось просто такий, о, прикольно, на майбутнє. Тобто, ну, це не своєчасно. Да? Тобто це мож, відмова може бути з дуже різних причин. Це не означає, що ви поганий, або те, що ви пропонуєте, погано. Воно може не потрапляти в потребу. І все.
Амінь. І я, до речі, хотіла б ще також додати, що відмова – це не константа, от те, що ти сказала, сьогодні так, а завтра інакше. Тому що дуже багато людей думають, ну от все, якщо я зараз отут відмовлю, і все, і ця людина більше до мене ніколи не прийде, і все.
Dead end. Угу.
Ну, це так не працює, тому що е, в світі все змінюється. Сьогодні ви на цій позиції, ця людина там, потім все інакше. І це те, чому я, власне, хочу пропагую культуру комунікації. Коли здається, що ти можеш собі дозволити там комусь сказати щось. Ні, ти ніколи не знаєш, де ти опинишся за два роки.
І де ти зустрінеш цю людину?
Так, і де опиниться ця людина. Тому, окрім гуманістичних цінностей і поваги, просто холодний цей розрахунок.
Я думаю, що тут ще важливо додати, що ми дуже часто стаємо заручниками ролей. Ну от в одному з епізодів, минулому, здається, я згадувала про роботу в клієнт-сервісі. Да, і коли ти от в рекламному агентстві, ти, значить, клієнтський менеджер, який має тіпа, да, клієнт завжди правий, і ти, значить, маєш бути лакеєм. Ти не маєш бути лакеєм. Оце розібратись в ролі, яку я виконую, які мої права. Тому що роль має не лише обов'язки, вона передбачає права.
Які мої обов'язки, що від мене очікується, який рівень комунікації дозволить мені досягти оптимальних цілей, спільних цілей. Да? Тому що в кожній, в кожній взаємодії, в кожному партнерстві є спільні цілі і є особистісні цілі. І якщо я знаю, які мої особистісні цілі, якщо у нас є домовленість про спільні цілі, ще бажано в нас є домовленість про формат взаємодії, да? Тобто, ну, це вже в ідеальному світі, але насправді це часто зустрічається в реальному світі, коли ми відкриті, коли ми щирі і коли ми комунікуємо з позиції він-він. Це не означає, що я з усім погоджуюсь, це не означає, що я безвідмовна, зручна, хороша дівчинка. Це означає, що я можу відкрито говорити про те, що отут мені цікаво, отут, ви знаєте, мені менш цікаво. Тому якщо, там, наприклад, моя робота буде складатись з вісімдесят відсотків оцих задач, ну, довго мене не вистачить. Я, скоріш за все, швидко піду. Тому, да, якщо там, ми один одному підходимо, і наш досвід може доповнити один одного, і наші задачі перетинаються, давайте розглянемо якісь ще варіанти. Боятись цього не потрібно. Якщо ви знаєте, що ви хочете, вирогідність того, що ви знайдете, те, що ви шукаєте, набагато вища. Уявіть себе в квартирі, в своїй, в якій безлад. Тобто, і ви такий, ой, а що я шукаю? І ви ходите, і щось шукаєте. Перекладаєте речі з місця на місце, да, або просто наводите лад. Ну, це прикольно, але чи працює це на вашу задачу? Інша справа, коли ви там зайнята людиною, у вас вдома порядок, хоча б в тому вигляді, в якому ви знаєте, що де лежить. Де лежать шкарпетки, де лежить чай, а де зубна паста, а де ключі? І де ключі від машини. Да? І ви можете це знайти. От те саме з вашими потребами і з вмінням їх комунікувати. Коли ви знаєте, що ви шукаєте ключі, а не шкарпетки, ви можете попросити когось вам ці ключі дати. Або ви можете швидко їх знайти самі. Тому до комунікації, мені здається, до порядку в комунікації, да, до ефективності комунікації, варто ставитись як до того, що може дуже сильно полегшити вам життя. Чи це легко? Ні. Це може на словах звучати легко. Чи цьому можна навчитись?
Так. І цьому не тільки можна, не тільки лише можна, цьому треба вчитись. Ну, варто.
Варто, точно варто.
Я, знову ж таки, це не означає, що ви без цього не виживете. Я думаю, що не треба там драматизувати, але дійсно це полегшує життя і вам, і вашому оточенню, і це суперважлива навичка.
І більше того, останнє, що я хочу додати, я часто стикаюся з думкою, що от комусь дано, а комусь не дано. Вам Дано вчитись, і скільки б вам не було років зараз, все, що ви зараз вмієте, ви чому колись навчились. Щось здалось вам легше, щось здалось вам важче. Але ви дуже багато речей не вміли, а зараз вмієте. Тому замість того, щоб фокусуватись дано чи не дано, пошукайте, що допоможе мені комунікувати більш ефективно. Що, на що я можу спиратись? Які інструменти підходять особисто мені? Які інструменти особисто мені допомагають? Не шукайте, що там, чим ви відрізняєтесь і який ви не такий, або яка ви не така. Шукайте те, що вам допоможе. От на, в епізоді про початок року ми про це говорили, да, про те, що зараз є величезний інструментарій, який може задовольнити майже будь-яку потребу. Шукайте те, що підійде вам. Це займає час, дійсно, але коли ви знаходите ваш інструмент, який допомагає вам саме зараз, ви можете його використати. Через півроку він може бути для вас неактуальним, тоді ви візьмете щось інше. Просто допомагайте собі, шукайте способи, які будуть вам допомагати. Ну, я рада, якщо наш подкаст теж допоможе вам з цим. До речі, ви можете підтримати нас лайком, коментарем. На подкаст-платформах є поле для ваших запитань. Ми з Настею їх читаємо, залюбки будемо на них відповідати. Я завжди публікую опитування, ви можете теж в ньому брати участь. Ну, а на YouTube ви прекрасно знаєте, що для того, щоб більше людей могли побачити, почути цей контент, ваші коментарі, ваші лайки, ваші підписки дуже нам допомагають. Ну і якщо у вас є бажання підтримати фінансово нас, то це теж дуже допоможе. Всі реквізити є в описі до цього відео. Фінансова підтримка теж є важливою і дуже приємною. Я дякую тобі, Настя, за цю розмову. Я дякую всім, хто нас сьогодні слухав.
Лишаємось, як це, stay tuned в, в комунікації і до нових зустрічей.
Почуємось, бережіть себе. Па-па.